Добрий день, шановні колеги! Вас вітає науково-методичний центр професійно-технічної освіти у Запорізькій області. І наразі у нас відбудеться вебінар на тему «Біологія в житті. Міфи та неточності». Спікер нашого вебінару – викладач Державного навчального закладу Запорізький професійний торгово-кулінарний ліцей Сергій Лосік. Пане Сергію, запрошуємо вас, слухаємо.
Добрий день, шановні колеги. Зараз я запускаю демонстрацію екрану і починаємо.
Є.
Скажіть, будь ласка, все видно, все працює?
Так, так, все гарно.
Так, тоді починаємо. І так, да, біологія в житті, міфи і неточності. Всі ми в тій чи іншій мірі стикаємось з певними міфами, і наші учні, особливо в розвиток соціаль... в нашу епоху, в розвиток цих соціальних мереж різноманітних новинних заголовків, стикаються, ну, з великою кількістю, в принципі, то й дезінформації. І, відповідно, на уроках, як і біології, яку я викладаю, так і на інших, потрібно боротися з цією дезінформацією. І сьогодні якраз поговоримо трошки про те, як я саме проводжу уроки, як ми на прикладі заголовків різних е, вивчаємо новий матеріал. Оскільки ж біологія розвивається постійно, є багато аспектів, нюансів, тонкощів, як і, в принципі, в будь-якій науці, які не з першого разу зрозумілі або очевидні. Відповідно ж, саме актуальність в чому полягає боротьби з такими міфами? Ну, по-перше, це якраз боротьба з дезінформацією, тому що через соціальні мережі, як я і казав, уже дуже багато різних новин, актуальних і не дуже, просовується, і це, в принципі, засмічує розуміння саме біології як науки такової. Учні з ними стикаються і не знають, як на це реагувати, продовжують поширювати далі, тому що заголовки, вони такі кричащі, дуже багато уваги до себе звертають, і, відповідно ж, їх така специфіка роботи. Потім підвищення наукової грамотності. Відповідно, що оскільки діти будуть розуміти ем, там деякі біологічні принципи, як закономірності того, як працюють там їхні ж організми, і далі на прикладі деяких тем розберемось з цим. Відповідно, діти будуть вдосконалювати свої знання, підвищувати, відповідно ж, наукову грамотність, розвивати критичне мислення, що не всім джерелам інформації потрібно довіряти, що той чи інший спікер в Тіктоці, оцей блогер, ну, не можеш бути компетентною людиною по всім наукам, а ці блогери все ж таки встріють в різні дисципліни і, в принципі, можуть робити помилки, і вони їх роблять. І, в принципі, це потрібно розуміти, що все ж таки відноситися до тої інформації, яку вони дають, трошки критично, не довіряти цьому на сто відсотків. Потім, відповідно ж, є багато блогерів, які там заперечують різноманітну інформацію, те ж саме потепління клімату, засмічення природи і так далі, що не являється правдою, хоча там вони, на перший погляд, і досить такі правдоподібні доводи намагаються сказати. І, відповідно ж, потрібно на уроках з тими ж темами, які ми проходимо, формувати у дітей відповідальне ставлення до навколишнього середовища. І, відповідно ж, борючись з міфами, ми, в принципі, підвищуємо мотивацію учнів до вивчення біології. А як це буде працювати, як мені здається, що от коли дитина буде знати, що там та чи інша інформація не відповідає дійсності, навіть в колі друзів вона зможе сказати, що а бачите, отой блогер помиляється, ми на уроці вивчали, і воно зовсім по-іншому. І так, безпосередньо, як це е, можна проводити на уроках? Їх, е, в принципі, дуже багато типів, всі ми їх знаємо, що це там урок засвоєння нових знань, засвоєння навичок і умінь, е, відповідно ж, застосування цих нових знань, навичок і умінь, і узагальнення систематизації знань. В залежності від теми, яку ми проходимо, в залежності від того матеріалу, ми використовуємо ту чи іншу модель проведення уроку. І якраз таки зараз на практичній частині, скажімо, хочеться продемонструвати саме ту модель, яка буде плюс-мінус універсальною і для засвоєння нових знань, і для повторення того матеріалу, який вже діти вчили. Так, перелистуємося. На прикладі теми обміну речовин і перетворення енергії, відповідно ж таки. Спочатку, перше, що у нас відбувається, це саме обговорення цієї теми. От, наприклад, що діти вже знають про наше тіло, там є якраз таки засвоєння речовин поживних в нашому організмі, там боротьба організму з токсичними речовинами, є схожі теми, що діти з цього чули, що діти знають, відповідно ж таки. І саме цей етап можна також проводити в ігровій формі. Наступним слайдом буде якраз приклад ігри, яку буквально так оглядово ми прогорнемо. Відповідно ж, на прикладі цієї гри, там факт чи міф, можна буде зрозуміти, в яку сторону навіть далі вести урок. Потім етап вивчення нового матеріалу, який буде також задіювати ті чи інші мультимедійні засоби, перевірка матеріалу і рефлексія, обмін досвідом з учнями, що їм сподобалось, що не дуже і тому подібне. Відповідно ж, Пропоную поглянути на гру, яку можна використовувати для перевірки уже відомої учням інформації. Сама ігра буде створюватись на сервісі Quizizz. Посилання можна давати учням як напряму або в кю ар-коді. Відповідно, як в даному випадку воно у нас клікабельне повністю посилання і працює. Як це виглядає? Для прикладу, діти заходять, цим, користуючись цим сервісом, пишуть своє ім'я, прізвище, можливо, якщо їм зручніше, коли це не перевірка знань, якийсь нікнейм, логін, тобто для того, щоб їм було трошки цікавіше, скажімо так. І, відповідно, оскільки сервіс англійською мовою, автоперекладач буде працювати е, за замовчуванням на е, певну мову, е, на яку він розрахований. І, відповідно ж, так, починаємо гру. Як це виглядає? На прикладі там засвоєння нових знань. Умовно кажучи, дається певна інформація, от скільки потрібно випивати води кожен день. І, відповідно ж, діти, аналізуючи три терміни, можуть обрати, що там потрібно два літри води в день, як, в принципі, багато заголовків новинних каже. Діти, ці, наприклад, обирають цей пункт, підсвічується той чи інший момент, що правда це чи ні. Відповідно ж, якщо це не так, то е, знову у, з'являється карточка з поясненням. Е, Знову ж, можна цю карточку прибрати, щоб е, швидше пройшов час, е, щоб швидше, відповідно ж, з дітьми е, перевірити ті питання найбільш поширені, які є, і, відповідно, рухатись далі по уроку, вивчати нову інформацію. Цей же сервіс можна використовувати для перевірки потім знань. Весь рейтинг всіх учнів буде відображатися їм. Можна це налаштувати, щоб їм він не відображався. Тобто от деякі отакі питання, вони їх читають, аналізують. І дивлячись на це, у нас буде потім в презентації приклад того, як доступно для викладачів безпосередньо адміністративна панелька, де видно, на які питання учні відповіли правильно чи ні. Це все налаштовується. І знову ж, як почати вживати більше фруктів та овочів. Це все різноманітні міфи, діти обирають правильно, неправильно, картки з поясненнями можуть виявлятись, які фрукти чи що можна з'їсти, щоб замінити солоденьке, відповідно ж, ті продукти, які вони знають чи не знають. Вони обирають, ми дивимося на ті питання, які вони відповіли і як. Повертаємось до презентації. Відповідно ж, таким чином можна знову ж перевірити ту інформацію, яку вони вже знають, або в кінці уроку, як засвоївся матеріал. Також через цей сервіс можна і створювати домашні завдання, назначати, визначати безпосередньо, скільки воно буде доступне дітям, щоб ем, певні часові межі все ж таки були, або безстрокові. Відповідно ж, після цього подається новий матеріал, тобто йде вивчення е, якихось нових фактів, нових явищ. Як це можна робити? За допомогою мультимедійних презентацій, відеоматеріалів, текстових матеріалів або ігрових, знову ж, сервісів. І для прикладу, мультимедійні презентації, ем, як було на вивченні вірусів і неклітинних форм життя. Один із способів, тобто ми згадуємо, що, що таке життя взагалі, які властивості у живих організмів. Е, ну, в даному випадку, оскільки це презентація і скріншоти з неї, е, кожна властивість з'являлась окремо, і учні називають там е, про кожну е, властивість буквально по декілька слів, тобто як вони це розуміють. Знову ж, суха термінологія, на мою думку, також трошки все-таки вбиває інтерес. Краще розвивати у дітей розуміння. Тобто самі терміни можуть трошки змінюватися від завдання до завдання, але головне зрозуміти, про що там буде йтись. Відповідно, весь урок буде будуватись на фоні того, як діти саме розуміють той чи інший процес. Ну і далі йде про вивчення нової інформації. Знову ж, фотографії різноманітні тих чи інших явищ і джерел. Звідки брати цю інформацію? Те ж саме, як і відео, ресурси, звідки можна черпати корисну інформацію. Всі вони україномовні. Всі посилання клікабельні, якщо презентація буде опублікована в загальний доступ, то, відповідно, все це можна відкривати. Тут багато інформації, багато лекцій на різноманітні теми, від біології до фізики, до математики, тобто історія, все це тут є, можна частинками собі обирати інформацію. Відповідно, тут також частенько в лекціях переглядають на ті чи інші міфи. Там «Хвилинка землі», найвідоміший такий ем, мультяшний, скажімо, сервіс, в якому буквально за півтори-дві хвилини пояснюють коротеньку основну суть про те чи інше явище. Відео також можна звідти використовувати як вступні, тобто, от, щоб зацікавити дітей, відповідно ж, перед уроком, перед подачею нового матеріалу. Тобто комбінувати ці джерела. І знову ж, як на мене, краще використовувати там два-три сервіси, яких, до яких звикнуть діти, по типу того ж Quizizz, Learning Hub або Google Form, щоб їх також не перевантажувати новою інформацією, щоб не викликати в них перенавантаження від багатьох сервісів, що потрібно до них звикати, до кожного по-різному, там, можливо, реєстра-, реєстрація в них чи ні. Знову ж, для закріплення і перевірки матеріалу, для цієї інформації можна використовувати сервіси по типу ж Learning Apps. І тут знову ж скріншоти того, як це виглядає. Learning Apps якраз таки зручний тим, що він е, якраз під час уроку його можна використовувати. Якщо є інтерактивна дошка, то ще зручніше дитина, е, ну, на прикладі цих завдань, е, встає, встановлює відповідність того, правильно воно чи ні, ті явища, які вона думає.
Знову ж, цей сервіс, я думаю, вже багатьом відомий, і якраз таки швиденько вона їх перебирає, що працює, що ні, якраз можна згадати ту інформацію, або от е, генетика – це початок, швидкість, кінець процесів синтезу Р Н К. Чому, чому це не так? І можна гуртом, гуртом проговорити ці явища, що чому саме це не так і що буде генетикою насправді. Відповідно, кожне посилання клікабельне. Або знову у вигляді презентації е, можна це зробити е, додатково з грою також, правда чи ні. Відповідно, повторюючи тему уроку в кінці, ем, як було з вірусами, що от віруси – це е, клітинні інфекційні агенти. Діти, наприклад, кажуть, що так, вірус – це клітинний інфекційний агент. І знову ж з'являється слайдик з тим, що ні, віруси – це все ж таки не клітинна форма життя. І то, чи життя, знову ж, ми розмовляємо це на уроці, проговорюємо, які властивості доступні вірусам, які, яких властивостей у них немає. Знову ж таки, різні питання, різні питання і підсвічуються слайди з поясненням. Обере дитина вірно чи ні, пояснення буде все одно, щоб закріпити правильну інформацію, відповідно ж таки. Так, зараз прогортаємо, щоб повернутися назад. Тест пройдено. Відповідно ж, це для закріплення і перевірки матеріалу. Також можна використовувати всім звичні Google форми, особливо якщо користувацьке середовище через Meet, через Google Classroom. Google форми як один із таких найзручніших способів, оскільки в них є аккаунт, яким вони користуються, і, відповідно, все підв'язується до нього. Додатково ж для себе відкрив сервіс Quizizz, який також був на початку мого виступу, скажімо так, через який можна ігри запускати. Він дозволяє оцінювати дітей додатково, або як на початку уроку, там, як я і казав, коротеньку інформацію ознайомитися, або в кінці. І адміністративна панелька буде виглядати таким чином. Тобто в кінці, після того, як діти все пройдуть, видно, хто відповідає, на скільки балів, які питання і скільки у них ем, оцінились правильно чи ні, і відповідно ж це досить зручно виглядає. Тим паче є сервіси по типу на урок. Чому ж знову-таки ем, важливо використовувати буквально декілька із цих сервісів, не дуже багато, щоб знову ж дітям було зручніше. Знову, повертаючись до міфів, як ще можна буде перевіряти інформацію? От хвилинка рефлексії, ми з дітьми проговорюємо, що їм сподобалось на уроці, які, можливо, є уточнення, питання, побажання до, до, до уроку безпосередньо.
І повертаючись до міфів, які можна завдання давати додому. Або, перше, давати їм, щоб вони знайшли певну інформацію ем, в інтернеті самостійно, тобто це їхня дослідницька робота. Знову, часто таке теж, ем, окрім домашнього завдання, яке потрібно вивчити там за параграфами, за розділами, можна і таке давати додатково, там, на додаткові бали, або ем, як контрольний контроль знань, або аналіз новин, чим можна займатися і безпосередньо на уроці. Відповідно ж, зараз дуже часто трапляються різні новинні заголовки, і це буквально таки з біології, що взяти було. Вчені довели, що померлі повністю відчувають навколишній світ і усвідомлюють, що їх там і тому подібне. Ем, можна це на уроці проговорити, виділити для цього там п'ять-сім хвилин, сказати дітям, так, зараз от ви в інтернеті, будь ласка, знайдіть цю новину і давайте обговоримо, що з нею не так. Там, або в оленів виявили загадкову зомбі-хворобу. Це якраз новина буквально таки початку цього року, кінця минулого. І до сих пір вона активно поширюється по соцмережам, що олені перетворюються в зомбі і тому подібне. І з дітьми можна проговорити, а в чому причина цього явища? Тому що не всі новинні заголовки, не всі новини кажуть, що там насправді відбувається. Всі, знову ж таки, публікують інформацію так, щоб було яскраво, привертало увагу, все. І роботою в групах можна якраз таки ем, з дітьми проговорити, що так, це насправді там або вірусна хвороба, або, як в цьому випадку, пріонові білки, які руйнують поступово нервову систему, і, відповідно ж таки, тварина втрачає функціональність. І діти шукають цю інформацію, і їм, в принципі, це цікаво. Те саме, що там вчені довели, що позитивні думки роблять людину краще, позитивне мислення, все таке. І знову ж з дітьми можна проговорити. У нас є теми здоровий спосіб життя, принципи здорового способу життя, якраз ця новина до нього і відноситься. І можна знову таки проговорити, що тут правдивого, що тут не дуже правдивого. Відповідно, аналізуючи буквально такі новини, там зомбі серед нас, гриби-паразити, тобто під тему вивчення властивостей грибів, їхніх функцій, скажімо так, які вони там значення в природі мають. Якраз тема стосується цього, і її частенько буває також в новинах використовують, і іноді не зовсім правильно, як є воно насправді. Відповідно ж, отакі аналізуючі новинні заголовки, і у дітей буде інтерес розібратися, що ж там насправді. І так є з багатьох дисциплін. Зустрічаються досить часто різні отакі яскраві новини, там, котрі стосуються і географії, і історії, там, фотографії різноманітних ем, об'єктів, які насправді не були там згенеровані, і відповідно ж там їх підписують по-різному. Знову ж, можна на початку уроку оці новинні заголовки показати, і там хай діти визначать, правдиві вони чи ні, як вони вважають, а потім в кінці уроку знову ж не обговорювати напряму безпосередньо цю новину, а в кінці уроку запитати, так все ж таки давайте повернемось до цієї новини, там, з цієї теми. От як ви зараз вважаєте, дізнавшись на уроці таку-то інформацію, правдивий цей, правдива ця новина, правдивий цей слайд буде чи не дуже? І, відповідно ж, знову дізнатись від дітей їхню думку. І, в принципі, це, з мого досвіду, має певний результат. Учням цікаво, тому що, знову ж, як я і казав, що потім, коли вони побачать цю новину в компанії, в них також може бути такий же стимул, що сказати, ага, воно насправді не так, воно ж по-іншому, тут трохи цю новину перекрутили. Діти ж люблять трохи хвастатись інформацією, можна цим трохи користуватись, скажімо так. Відповідно ж, підведемо, підведемо невеличкі висновки. От сучасний світ, багато інформації різноманітної, не вся із них може бути достовірною. І якраз таки от наша задача вчити дітей тому, щоб вони не довіряли спонтанно всьому, що вони бачать, щоб все ж таки довіряли певним авторитетним джерелам, які також можуть бути не завжди правдивими, але все-таки які більш все досвідчені, там, вивчені то і наданні тієї чи іншої інформації. Відповідно ж, наша задача також показати дітям, які от новинні заголовки, можливо, яка інформація є помилковою або маніпулятивною. Там особливо це буде стосуватися історичних моментів, коли е, можна заголовок перекрутити таким чином, щоб викликати певну реакцію у людей на те чи на ту чи іншу подію, особливо в контексті сучасного, от якраз таки нашого історичного шляху. Потім можна шукати джерела достовірної інформації, і якраз таки на прикладі каналів, які я публікував, демонстрував трошки раніше, там все ж таки лекції беруться із університетів, там Мічиганського, Масачусетського і так далі, трошки більш все-таки вони достовірні будуть, ніж якісь блогери з інтернету. Ну, все-таки більш вони правдоподібні. Відповідно, це така більш достовірна інформація. Сервіси по типу PubMed, медицинських рецензія статей, тобто, хоч вони англомовні, але з перекладачем автоматичним можна ними користуватися, знаходити ту чи іншу інформацію. Відповідно ж, дітям вказувати, що ось там можна плюс-мінус знайти щось достовірне. Потім, роботою в групах, отаким аналізом різних подій, ми їх вчимо аргументувати все ж таки свою точку зору, тому що зараз от під час дистанційного навчання це, на мою думку, одне із найголовніших таких от ем, одне із найголовніших наших повинно бути цілей навчити їх самовиражатися, тому що ось ми, оскільки зараз працюємо з дітьми, які приходять безпосередньо в навчальний заклад, трошки простіше, вони вже вчаться висловлювати свою думку, не так бояться, тому що з дистанційним навчанням вони все ж таки відвикли, можна відмовчатись, вимкнути мікрофон і тому подібне. А все ж таки наша задача їх стимулювати до того, щоб вони не боялись висловитись, не боялись помилитись, тому що ну, всі ми помиляємось, і їм потрібно, от вони висказали свою думку, ми вказали їм, що ну, це твоя думка, але от давай ми подивимось на це явище трошки з іншої сторони, от як про нього ще говорять. І відповідно ж трошки можемо скоригувати, скажімо так, їхню думку, не заперечуючи те, що от ти не правий повністю, так теж робити не потрібно. Потім наша задача в тому ще стоїть, щоб вони підтверджували, якщо це стосується якоїсь наукової інформації, свою думку безпосередньо джерелами з достовірними явищами, з достовірною, з достовірними даними. І потім окремо побачити їм потрібно практичне значення своїх знань. Для прикладу, там багато тем, які стосуються первинної допомоги людям, і в інтернеті також інформації багато буде недостовірної. Відповідно ж, навіть на цьому, обговорюючи і показуючи, ми можемо їм практичні знання дати, щоб вони їх могли використовувати в житті безпосередньо. Те ж саме стосується там того ж вивчення вірусів, навіщо потрібно взагалі носити маску, тому що в інтернеті також є багато новинних заголовків, які кажуть, що це взагалі користі не несе. Відповідно ж, нам потрібно от під час вивчення цієї теми, наприклад, сказати їм, що все ж таки треба, чому саме аргументувати. Ну і додатково ж діти, аналізуючи оцю всю інформацію, відкривають для себе ту чи іншу нову інформацію, ту чи інші, ті чи інші нові факти і явища. І, в принципі, це завжди цікаво. Можливо, не всім так, тому що у кожного свій предмет. Знову ж таки, кожна дитина любить ем, щось своє, але ж знову нова інформація, в принципі, якщо її правильно подати, буде цікавою багатьом. Так, у мене, в принципі, все. Дякую за увагу, шановні колеги. Які у вас будуть запитання?
Зараз давайте зупиню демонстрацію екрану. Також шановні колеги, запитання до пана Сергія, будь ласка.
Мгм.
Пане Сергію, я вас також підтримую, що потрібно розвивати медіаграмотність. Це обов'язково, а наразі це дуже сучасна, ну, необхідна навичка нашого сучасного світу. Будь ласка, чи є запитання? Пані Юля, було цікаво і корисно у чаті.
Пані Тетяна, дуже цікаво, дякую. Дякую за інформацію, пані Віра.
Так. Дякуємо, дуже цікаво, змістовно, як завжди, Сергію Володимировичу. Дякуємо вам.
Так, Сергій Володимирович у нас на...
Дякую. Дякую і вам.
дуже такий творчий викладач. Ну, якщо запитань немає, дякуємо вам.
Чи можна буде побачити презентацію?
Так, так, сьогодні, мабуть, так, я, ми намагаємося сьогодні підвисити все, якщо ні, тоді вже завтра.
Презентацію можна буде?
Ну, як то воно технічно складеться.
Угу, дякуємо, дякуємо. Дякуємо за організацію Ен Ем Це, як завжди, на високому рівні.
Дякую.
<laughs> Дякуємо.
Дякую. І ми вас через місяць також запрошуємо, пан, пане Сергій у нас ще буде виступати, да, пане Сергію?
Так, буду.
Да. Можу так анонсувати тему, так, в мене є аркуш, такий, також дуже творчий, цікавий виступ, цікавий факт і явище у біології.
Будемо.
Так що запрошую, дякую, шановні колеги, дякую, пане Сергію, до наступних зустрічей, на все добре, до побачення.
Так, до зустрічі. До побачення.
Навзаєм, навзаєм, колеги.
До побачення, до зустрічі.
До побачення.
Побачення.